Кажуть, земля пам'ятає все: кожен крок, кожен подих, кожен біль. Карпати шепочуть старими голосами: все змінюється. Закарпаття — земля переходу між горами і небом, між народами. Але ніхто не чув, як земля змінюється зсередини, поки не прийшли нові люди. Переселенці, тихі, втомлені, принесли з собою надію. Карпати затихли, слухаючи серце кожного, хто ступав на їхню землю. Річки стали інакшими. Тиса текла повільніше, роздивляючись нових людей. На світанку з'являлося дивне світло, світло присутності. Старі села ожили, знову чути дитячий сміх і запах хліба. Але разом із життям прийшла пам'ять, сни про старих гуцулів. У горах нічого не буває просто так. Це серце, що спить століттями. Карпати випробовують, але відкривають шлях чесним людям. Уночі можна побачити світло старих духів, що пам'ятають усе. Закарпаття стало новим домом для тисяч людей, і гори знову почали дихати. Ліси густішають, джерела повноводніші, але земля перевіряє, чи не зруйнують її знову. Кажуть, у Карпатах з'явився новий вітер. Він пахне надією. У кожній хаті, де запалюють вогонь, живе частинка нового Закарпаття. Можливо, Карпати вперше за довгий час не сплять. Вони дивляться, як змінюються люди, і шепочуть: «Живіть, не бійтеся, бо ми разом». Підпишись, бо ця земля ще не розповіла всіх своїх історій.